Всім привіт, народ! Ви на каналі пабг Gold Events, мене звати Богдан, нікнейм Кент, і сьогодні я хочу показати вам топ п'ять карт вовок на Ерангелі. Там ви можете багато чого відпрацьовувати, від тактики до якогось таймінгу. Та також ви можете грати по фану зі своїми друзями, бо там real бляха весело. Ну що, погнали дивитися вовочки. І так, погнали дивитися карту, яка у мене знаходиться на п'ятому місці. Тут всього десять раундів, п'ять різних локацій, але кожний раунд ви міняєтесь позицію. Тож, якщо ви не подивитеся цей відос, ви просто не зрозумієте, де ви знаходитесь, де респаун людей. Тож, перше, ніж починати грати зі своїми друзями, подивіться цей відос. І так, перша локація, ви з'являєтесь на набережній Сосновці. По дефолту у вас є М чотириста шістнадцять та юмпішка, але вам ще дається пушечки на вибір. Файна карта, тут ви можете відпрацьовувати середню дистанцію та close. Наступна локація на набережній, також ви з'являєтесь з М чотириста шістнадцять, все те саме, лише просто міняється трошечки локація. Третя локація неподалеку від Ясної Поляни. Тут я сказав би відпрацювання останньої зони, бо я не раз вже наблюдав, що зона на Ерангелі тут сходиться. Ще одна локація на набережній Сосновці. Тут вже більше, я б сказав би, дальня дистанція. І остання п'ята локація неподалеку від Фері Пері. Тут вам вже дається машини, тут сто відсотків відпрацьовування дальньої дистанції. Можна дати нок і пуш на тачках. І так, на четвертому місці у нас карта, де більшість боїв проходив в кемпах. десять раундів, п'ять різних локацій, тож слідкуйте, де респаун ваших супротивників. По дефолту ви з'являєтесь з М чотириста шістнадцять та юмпішкою, але вам дають ще пушечки на вибір. Локація Починочки. І так, друга локація неподалеку від школи кемпи.
І так, третя локація між Шутін Рейджем та Сєверним – кемпи. Четверта локація неподалеко від Сталбера – кемпи. І п'ята, остання локація – Ясна Поляна. І так, на третьому місці локація Починочки. п'ять раундів. Респаун першої команди на церкві, а другої команди на рісалці. Погнали дивитись. По дефолту ви з'являєтесь з ем чотириста шістнадцять та ем двадцять чотири, але фішечка в тому, що тут є магазин і ви можете купити собі любу пушечку, з якою ви граєте. Якщо ви пам'ятаєте, був такий івент з лідяними стінами, тож тут також є ці стіни. Але якщо ви хочете грати більш якось професійніше, ви можете домовитись з командою грати без них. Четверте місце. Поліцайка, одинадцять раундів відпрацьовування клоузу. Одна команда з'являється в поліцайки, інша біля неї. По дефолту у вас є ем чотириста шістнадцять та юмпішка. П'яте місце, три раунда, общаги, найулюбленіша моя карта, де найбільше завжди відбувається файтів, де ми проїжджаємо і слухаємо, чи хтось бігає, щоб дати йому трандюлей. Погнали дивитися. По дефолту одна команда з'являється недалеко від школи, а інша в самій же общажки. У вас є ем чотириста шістнадцять та юмпішка. Я рахую, що це найкраща карта, де можна відпрацьовувати нок, пуш, хаєшки і так далі. Ось і все, народ, що я вам хотів сьогодні показати. Якщо вам сподобався такого формату відос, пишіть коментарі, ставте лайкос, значить будемо ще знімати такі відоси. А на сьогодні це все. З вами був Кент, канал пабг Gold Events. Всім па-па!